Щодня ми витрачаємо тони ресурсів, продукуємо ще більше сміття і навіть не помічаємо цього. Пластик, марнотратство води, зайве споживання. Здається, що маленькі зміни нічого не вирішують, але це не так. Я підготувала кілька простих, але дієвих еколайфхаків, які не потребують багато зусиль, але реально допоможуть планеті. Готові? Поїхали! Чим довше ви використовуєте сонячне світло, тим менше електроенергії витрачаєте. Відкривайте штори, розташовуйте робоче місце біля вікна і насолоджуйтесь природним освітленням. Менше машин, чистіше повітря. До того ж, прогулянки та велосипед – це чудовий спосіб тримати себе у формі та насолоджуватися природою. Поліетиленові пакети розкладаються сотні років, а от багаторазові тканинні сумки – це стильне та екологічне рішення, яке допоможе зменшити кількість відходів. Виробництво м'яса спричиняє значні викиди парникових газів і вирубку лісів. Крупи ж містять багато корисних речовин і є чудовим джерелом енергії. Замінюючи частину м'ясних страв кашами, ви підтримуєте своє здоров'я та допомагаєте довкіллю.
Уникати напівфабрикатів. Краще купувати свіжі овочі та фрукти. Вони корисніші для здоров'я та не створюють зайвого пакувального сміття. Пластикові пляшки є забруднювачами довкілля, адже вони розкладаються сотні років. Альтернативою є скляні пляшки, вони безпечніші для здоров'я та можуть багаторазово використовуватись. Кожна річ може отримати друге життя. Замість того, щоб викидати одяг, книги чи техніку, віддайте їх тим, хто цього потребує. Є безліч благодійних фондів та ініціатив, які приймають уживані речі та допомагають людям у складних життєвих обставинах. Хочете заощадити електроенергію? Користуйтеся електрочайником. Він нагріває воду швидше і витрачає значно менше ресурсів, ніж плита. Щороку люди використовують мільйони тонн їжі. Плануйте покупки заздалегідь, використовуйте залишки продуктів у приготуванні, і ви не лише заощадите, а й допоможете природі. Навіть у сплячому режимі техніка витрачає енергію. Вимикаючи електроприлади з розетки, ви не тільки зменшуєте споживання електрики, а й економите гроші. Ось такі прості, але ефективні лайфхаки. Бережіть природу, і природа збереже вас.
Щороку людина створює понад два мільярди тонн сміття. Наша реальність – це зміна клімату, вирубка лісів, забруднення водоймів, але ми можемо це змінити. Ось кілька еколайфхаків, які нам допоможуть. Еколайфхак номер один – відмова від одноразового пластику. Пластмаса не переробляється, тому ми радимо вам використовувати екоторбинки та багаторазові пляшки, а також сортувати сміття, яке ви викидаєте.
Викидайте сміття з розумом, сортуйте його в спеціалізованих місцях.
Вода та електроенергія – це безцінний ресурс, тому ось декілька порад, щоб заощадити воду та електроенергію. Перше. Вимикайте світло у кімнатах, де нікого немає. Друге. Використовуйте енергоощадні лампи. Вони споживають до вісімдесяти відсотків менше енергії. Третє. Мийте посуд у посудомийній машині або закривайте воду під час намилювання. Четверте. Приймайте короткий душ замість ванни. П'яте. Вимикайте прилади з розетки, коли не користуєтесь ними.
Менше машин – чистіше повітря. Набагато екологічніший варіант пересування по місцевості, особливо в хорошу погоду, це ходити пішки або на велосипеді, але не зневажайте правилами дорожнього руху. Їздити на велосипеді – це не тільки екологічно, а й корисно для здоров'я. До того ж, це чудовий спосіб тримати себе у формі та уникати заторів в місті.
Один грам собачих екскрементів містить до двадцяти трьох мільйонів бактерій. Якщо їх не прибирати, вони потрапляють у ґрунт, у воду та навіть на наше взуття. Але рішення просте – пакет, рука, смітник і вулиця чиста. Це всього кілька секунд, які роблять місто комфортнішим для всіх. Прибирай за своїм собакою – це маленька дія з великим значенням.
У висновку можемо сказати, що кожна маленька дія важлива. Якщо кожен зробить хоча б один крок, разом ми збережемо нашу планету. Дякую вам за перегляд!
Дякую вам за перегляд.
Наш дім – планета Земля. Вона дарує нам зелені ліси, чисту воду, свіже повітря. Але кожного дня наш світ потерпає від різних видів забруднення та вирубки лісів. Руйнування екосистем є серйозною проблемою, яка вимагає термінового вирішення. Саме тому я хочу поділитися дієвими лайфхаками, які допоможуть зберегти природу та зменшити негативний вплив на довкілля. Лайфхак перший. Використання шоперів та екоторбинок – важливий крок для збереження нашої планети, адже щороку у світі виробляються мільярди пластикових пакетів, які розкладаються сотні років, забруднюючи ґрунт та водойми. Перехід на багаторазове пакування допомагає не тільки зменшити сміття, а й зберегти природні ресурси. Цікавий факт: одна багаторазова сумка може замінити від п'ятисот до однієї тисячі одноразових пакетів на рік. Лайфхак два. Натуральна альтернатива для заміни пластикового пакування є вощанка. Це серветка, яка просочена розчином з бджолиного воску. Вона є багаторазовою і застосовується для упакування продуктів, зберігаючи їх свіжими. Її достатньо промити холодною водою, і вона знову готова до використання. Лайфхак три. Давати друге життя старим речам. Одним із способів є апсайклінг. Це процес, коли ми перетворюємо непотрібні або старі речі на щось нове, що можна використовувати. Наприклад, із старих джинсів можна зробити сумку. Це допомагає зменшити забруднення навколишнього середовища. Кожного року ми викидаємо мільйони тонн сміття, а багато з цих матеріалів могли б служити повторно. Пам'ятайте, що зміни починаються з нас. Кожен еколайфхак – це маленький крок до великої мети. Давайте збережемо нашу планету разом!
Екологічна свідомість – це не про розмови, це про дії.
Впровадження простих екологічних звичок у щоденне життя має значний позитивний вплив на навколишнє середовище.
Якщо не хочете потонути в пластиковому смітті, використовуйте екосумки та торби. Будете виглядати стильно, а ще це значно практичніше.
Зробити світ чистішим допоможе відмова від використання пластикової тари. Купуйте воду в скляних пляшках, використовуйте багаторазові контейнери.
Досі використовуєте різні хімічні засоби для догляду за будинком? Знайте, більшість побутових забруднень можна усунути за допомогою простих інгредієнтів.
Екологічний спосіб життя – це свідоме споживання. Перед кожною покупкою запитуйте себе, чи дійсно мені це потрібно? Надавайте перевагу речам багаторазового використання замість одноразових.
А ви знаєте, що таке апсайклінг? Це не просто переробка старих речей, а виготовлення з них нових.
Замініть паперові рушнички та серветки у себе на кухні на багаторазові тканинні рушники. Адже паперові серветки та рушнички – це зрубані дерева та агресивний хлор.
У вас з'явилось відчуття, що нічого вдягнути та шафа від наявного одягу не закривається? Що ж, буває, смаки змінюються. А що робити з одягом, який в хорошому стані, а носити не хочеться? У екосвідомих рішення є – передати до рук людей, котрі цього потребують.
І пам'ятайте, робити світ чистішим не важко, варто лише спробувати.
Вітаю! Немиринецький ліцей Ружинської селищної ради представляє проєкт «Екомісія Україна». Пропонуємо вашій увазі ефективні поради, що зменшують негативний вплив людини на довкілля, сприяють екологічному стилю життя та раціональному використанню ресурсів. Порада перша. Використовуйте енергозберігаючі лампи. Вони споживають від трьох до п'яти разів менше електроенергії, ніж лампи розжарювання.
Порада друга. Вимикайте на ніч комп'ютери та телевізори. Електроприлади споживають електроенергію навіть в сплячому режимі, тому потрібно виймати вилку з розетки. Порада третя. Сортуйте сміття, окремо зібрані відходи – це не сміття, а вторинна сировина. Порада четверта. Ходіть за покупками з екоторбинами. Придбайте свою екоторбину та носіть з собою. Порада п'ята. Встановіть водолічильник. Ви одночасно заощадите на комунальних послугах та допоможете природі. Порада шоста. Економте воду. Економлячи воду, ви заощаджуєте та зберігаєте водні ресурси. Порада сьома. Даруйте непотрібні вам речі. Віддаючи речі іншим людям, ви даєте друге життя речам, які будуть приносити користь. Порада восьма. Користуйся громадським транспортом чи велосипедом, щоб скоротити шкідливі викиди в атмосферу та економити енергоресурси. Це не завдає шкоди природі і приносить користь вашому здоров'ю. Порада дев'ята. Здавайте макулатуру. Для виготовлення шістдесяти кілограмів паперу зрубують дерево. Порада десята. Купуйте товари українських виробників та виробників у своєму регіоні відповідно до сезону. Так ми зменшуємо викиди вуглекислого газу в атмосферу.
За нас ніхто планету не врятує. Подбаймо про те, що залишимо нащадкам.
Світ змінюється, екологія кричить про допомогу. Але чи може бізнес бути корисним не лише гаманцю, а й планеті? Так, і майбутнє вже поруч.
Що ти оце цим займаєшся? Одні мінуси.
Які мінуси? Все домашнє, все росте.
Все то росте, але земля ж то не вічна. Все росте на хімії, стільки витрат, стільки енергії потрібно і стільки сил займає.
І що ти пропонуєш?
А про мікрозелень чула?
А давайте візьмемо вашу мікрозелень і замутим бізнес, а?
І як же?
Ідемо.
Старі моделі економіки працювали на прибуток ціною землі, води, повітря. Але сьогодні бізнес – це відповідальність. Справжній успіх не в обсягах продажів, а в тому, як ми впливаємо на світ. Тому з'являється новий підхід – зелена економіка, а в нашому випадку – мікрозелень.
Мікрозелень – справжній прорив у світі екологічного харчування. Завдяки високому вмісту поживних речовин та мінімальному вмісту нітратів, всього десять міліграмів на кілограм, вона стала популярною серед покупців. Виростити мікрогрин доволі просто. Для цього необхідно притримуватися таких дій. Замочуємо субстрат, рівномірно розсипаємо насіння, зволожуємо пульверизатором, накриваємо плівкою для створення тепличного ефекту та ставимо в добре освітлене місце. Проростає мікрозелень за п'ять-чотирнадцять днів. Щоденний догляд займає близько десяти хвилин. Коли зелень досягає потрібної довжини, зрізаємо, і мікрогрін готовий.
Так, що мені залишилось купити? Зелень.
Швидкість росту, екологічність, доступність, якість, ціна.
Екологічний бізнес – це менше витрат, менше відходів і більше довіри. Місцеве виробництво – менше транспортування, а значить, менше викидів. Використання сучасних технологій дозволяє зберігати воду, енергію та ресурси.
А споживачі все частіше обирають відповідальних – тих, хто думає про майбутнє.
Майбутнє у твоїх руках. Бізнес може бути екологічним.